Перш за все, вітаю з днем народження. Зізнайтеся, ви щось робили, аби дата відкриття Каннського кінофестивалю збіглася з вашим святом?
Ні, ні, це абсолютний збіг. Мені зазвичай ніколи не вдається відсвяткувати свій день народження з дружиною. У мене завжди якісь зйомки, а цього року ми усі опинилися тут. Мені заспівали Happy Birthday під час церемонії, це було дуже мило. І Софії Копполі, у неї також був день народження, як виявилося.
День народження на Лазуровому узбережжі. Що може бути краще? Усе добре пройшло.
Було добре, хоч я і втомився. Це був важкий, але дуже хороший день.
У фільмі ви князь Монако Реньє, чоловік Грейс Келлі. Наскільки важливим для вас було скопіювати зовнішні манери князя? Звідки ви про них дізнавалися? Адже родина Грімальді й до сьогодні не схвалила жодної книги про своїх батьків.
Я переглянув кілька інтерв'ю, які він давав телебаченню, те, як він говорив про політику, як він міркував, як надзвичайно уповноважений, безкінечно впевнений у собі, який знає про все, що коїться навколо нього. У його погляді читалося «Не раджу вам мати зі мною справу». Він наводив страх.
Я знаю, що ви уважно стежите за бурхливими подіями в Україні. Що думаєте про те, що зараз відбувається?
Росія, дай їм спокій! Звісно, ми усі стежимо за тим, що відбувається в Україні. І я дуже хвилююся через те, що може із цього вийти. Це може бути жахливо. Ми вас підтримуємо.
Ви ж бували в Україні на зйомках.
Я провів в Одесі зі знімальною групою майже два місяці. Ми знімали фільм «Легенда про піаніста». Усі ці кораблі, Чорне море, Потьомкінські сходи.
Прикро, але Одеса зараз також гаряча точка на мапі України.
Так, на жаль, я бачив, що там відбувалося. Це неймовірно.